Доброго вечора і ласкаво просимо на канал Нічні історії. Я ваш провідник у світ захоплюючих розповідей перед сном. Вмощуйтеся зручніше у своєму улюбленому кріслі чи ліжку, приглушіть зайве світло і приготуйтеся поринути у блискучу історію про книгу, яка увійшла в майже кожен дім, надихнула мільйони людей і зберігає найдивовижніші факти у світі. Сьогодні ми поговоримо про Книгу рекордів Гіннеса. Це історія про те, як звичайна суперечка на полюванні перетворилася на всесвітній феномен. Усе почалося зовсім не з книжок, а з полювання. 10 листопада 1951 року директор пивоварні Гіннес сер Г'ю Бівер брав участь у мисливському заході в Ірландії. Він промахнувся по золотистій сивці і зав'язалася суперечка, яка ж пташка швидше – сивка чи тетерук? Достовірної відповіді не було в жодній довідковій книзі. Бівер зрозумів, таких невирішених суперечок у пабах і компаніях повно, а єдиного авторитетного джерела немає. В Ірландії та Британії тоді налічувалося понад 81 тисяча пабів. До речі, сер Г'ю Бівер був не просто пивоваром. Після великого смогу 1952 року в Лондоні він очолював урядовий комітет з боротьби із забрудненням повітря, який допоміг вирішити екологічну кризу столиці. Саме тоді й народилася ідея створити книгу, яка могла б стати арбітром у подібних спорах по всьому світу. Щоб втілити задум, Бівер звернувся до двох енциклопедично обізнаних братів-близнюків – Норріса та Роса Макуіртерів. Вони керували невеликою агенцією з перевірки фактів у Лондоні та були відомими спортивними журналістами. Обидва брати були не лише журналістами, а й спортсменами. Вони здобули блакитні нагороди Оксфордського університету як спринтери та служили в Королівському флоті під час Другої світової війни. У 1954 році брати погодилися зібрати дані для першої книги. Робота була колосальна. За трохи більше ніж 13 тижнів вони відпрацювали по 90 годин на тиждень, аби укласти майже 200 сторінок фактів і статистики.
Перше видання під назвою The Guinness Book of Records вийшло 27 серпня 1955 року. Спочатку воно пропонувалося відвідувачам пабів як суто рекламна фішка для ознайомлення і цікавого проведення часу за кухлем пінного. Згодом власники помітили, що книга настільки зайшла, що її почали банально красти з пабів. Тоді було вирішено друкувати примірники на продаж, і вже до Різдва книга стала бестселером у Британії, абсолютно несподівано для всіх. Брати Макуіртери мали феноменальну пам'ять. У британській дитячій телепрограмі Record Breakers, яка транслювалася на BBC з 1972 по 2001 рік, вони могли миттєво відповідати на запитання дітей про будь-які світові рекорди. На жаль, доля братів склалася трагічно. Рос МакУіртер публічно оголосив винагороду від 20 до 50 тисяч фунтів за інформацію, яка допомогла б засудити членів Ірландської республіканської армії. І 27 листопада 1975 року він був убитий ІРА через свою політичну діяльність. Норріс продовжив керувати редакцією книги самостійно, залишаючись її головним редактором аж до своєї смерті у 2004 році. З часом книга перетворилася на глобальний бренд. У 1999 році її офіційно перейменували на Guinness World Records. Відтоді це вже не просто щорічне видання, а ціла організація. Сьогодні Guinness World Records має офіси в Лондоні, Нью-Йорку, Китаї, Японії та Об'єднаних Арабських Еміратах з представниками по всьому світу. З 2008 року компанія належить канадській корпорації Jim Pattison Group. Сьогодні рекорди збираються і перевіряються через офіційний сайт. Кожен, хто має дивовижну ідею, може подати заявку. Але вимоги суворі: доказове відео, свідки, точні вимірювання. Процес перевірки рекордів нагадує розслідування спецслужб. Спочатку заявка проходить через комп'ютерний алгоритм, який відсіює неможливі або небезпечні спроби. Потім команда з понад 300 експертів по всьому світу аналізує кожну деталь. Для фізичних рекордів потрібні відеозаписи з кількох камер, незалежні свідки, медичні довідки та навіть поліграфічні тести. Для технічних рекордів залучають інженерів, для кулінарних – професійних кухарів та дієтологів. Найскладніші рекорди перевіряє офіційний аджудикатор, представник Гіннес, який прилітає на місце з професійним обладнанням для вимірювань.
Вартість такої перевірки може сягати 10 тисяч доларів. Щороку компанія отримує понад 50 тисяч заявок на нові рекорди, але приймається менше 1%. Найпопулярніші категорії заявок зараз – рекорди в соцмережах та відеоіграх. При цьому існує заборона на майже 3000 видів рекордів, серед яких рекорди з алкоголем через ризик смерті від отруєння, тривалість без сну через психічні розлади, поїдання живих тварин, найдовше перебування в холодній воді, найбільша кількість дітей у однієї жінки із етичних міркувань і навіть найгучніше пукання як прояв непристойності. Сучасний контроль здійснює Комітет з етики та безпеки, серед правил якого є: якщо існує принаймні 1% ризику – заборона. А тепер найцікавіші рекорди, які вже увійшли в історію. Деякі з них вражають, а інші дивують своєю абсурдністю. Найвищий чоловік у світі – Султан Кьосен із Туреччини, зріст 251 см, офіційно зафіксовано у 2011 році. Але рекорд усіх часів належить американцю Роберту Уодлоу 272 см. Він помер у 1940 році. Найбільші ступні у живої людини має Джейсон Орландо Родрігес Ернандес з Венесуели. Довжина лівої ступні 40,55 см, правої 40,47 см. Найшвидший ссавець на землі – гепард, який розвиває швидкість до 120 км на годину на коротких дистанціях. А найшвидший птах у пікіруванні – сокіл сапсан до 390 км на годину. Найбільша піца мала діаметр 40 метрів і була приготована в Римі, Італія, у 2012 році. Вона важила понад 23 тонни і називалася Оттавія на честь імператора Октавіана Августа. Найбільша модель lego – зоряний винищувач X-Wing із «Зоряних воєн» із 5 мільйонів 335 тисяч 200 деталей lego, висотою 3,4 метра, довжиною 13 метрів і розмахом крил 13,4 метра. Збирали його 32 майстри протягом 17 тисяч годин. Модель важить майже 23 тонни і у 42 рази більша за звичайний набір lego X-Wing, який можна купити в магазині.
Мішель Лотіто з Франції, відомий як Месьє Манжету, за своє життя з'їв, окрім іншого, 18 велосипедів, 7 телевізорів, 6 люстр, 2 ліжка, одну пару лиж, труну і навіть малий літак Cessna 150. Найстаріший верифікований вік людини – 122 роки і 164 дні. Цей рекорд належить француженці Жанні Кальман, яка народилася у 1875 році і померла у 1997. А найдовший рекорд серед тварин належить гренландському киту. Вони можуть жити понад 200 років. Один з них прожив щонайменше 211 років. Є навіть люди, які присвячують життя встановленню рекордів. Американець Девід Раш утримує понад 180 світових рекордів у різних категоріях, від найшвидшого розв'язування кубика Рубіка однією рукою до балансування найбільшої кількості книжок на голові. А найбільш продуктивний рекордсмен усіх часів – американець Ашріта Фурман, який встановив понад 600 рекордів, включаючи найдовше тримання планки, найбільшу кількість присідань, найдовше стояння на фітболі, найдовша їзда на спеціальному сухопутному веслувальному тренажері і навіть найбільшу кількість молока, випиту вниз головою, і сотні інших рекордів різного ступеню екзотичності. Книга рекордів – це не лише збірка дивних фактів, це дзеркало людських прагнень і фантазії. Вона надихає людей перевіряти свої межі, втілювати креативні ідеї і залишати слід в історії. Але найголовніше, вона показує, що рекорд може встановити кожен. Не обов'язково бути найсильнішим чи найшвидшим. Можна бути найкреативнішим, найнаполегливішим або просто найдивнішим. А ще це культурний феномен. Від пабів у Британії до класів у школах, від телевізійних шоу до TikTok, рекорди Гіннеса всюди. Сама книга продана тиражем понад 143 мільйони примірників у більш ніж 100 країнах світу. І ось остання іронія. Сама книга рекордів Гіннеса тримає рекорд як найпопулярніша довідкова книга у світі. Книга про рекорди сама встановлює рекорди. Ось така історія про книгу рекордів Гіннеса від суперечки на полюванні до всесвітнього бренду, який збирає найбожевільніші і водночас найнадихаючіші досягнення людства. Хто знає, можливо, саме зараз десь у світі хтось встановлює новий рекорд, який увійде в історію. А може, цим рекордсменом станете ви?
Дякую, що провели цей вечір зі мною. Підписуйтеся на канал "Нічні історії", аби не пропустити нові захопливі розповіді. Залишайте свої думки в коментарях, які рекорди вразили вас найбільше. Гарних снів і на добраніч!